Бути HR-інфлюенсером – це завжди відповідальна роль. Її важливо нести з розумінням того, що твоя думка, твоя експертність впливає на інших. В Україні HR-інфлюенсер – це роль нова, але вона допомагає зорієнтуватися тим, хто шукає для себе рольових моделей і хоче впроваджувати найкращі HR-практики в своїй діяльності та в роботі компанії. Ми живемо з вами в унікальний час, тому що вперше за багато років можемо самі формувати тренди і транслювати їх світу. Українські HR показують приклад стійкості, життєзарадності і великої людяності. Це стосується і управління людьми, і управління командами. Це транслюється на цілий світ, і ми показуємо, як можна працювати і розвивати людей в часи кризи, війни і великої невизначеності. В цьому наша унікальність і перевага у світі. Українські пошукачі змінилися. Змінилися паттерни їхньої поведінки. Вони по-новому підходять до пошуку роботи. Вони шукають в роботодавцях безпеки, підтримки, захищеності і впевненості в завтрашньому дні. А ще кожен прагне розвитку, тому що хоче розвивати свої і професійні, і особисті якості, і балансувати, приділяти час рівноцінно родині і роботі, жити наповненим життям, яскравим, не відкладати його на завтра. Якщо роботодавець здатен підтримати ці прагнення працівника, то тоді ця угода, ці взаємостосунки будуть надовго. Робота з людьми для мене – це про цінності, про створення міцних стосунків, це про рух вперед. А ще це для мене невичерпне джерело енергії, яка наповнює, надихає, рухає вперед, веде за собою. Тому робота HR, вона назавжди, вона ніколи не полишає тебе. Ти продовжуєш піклуватися про людей, підтримувати людей, допомагати їм рухатися професійно і зростати. HR – це справжня любов, і вона назавжди. Кожному HR, який щоденно робить свою велику справу, я раджу ніколи не здаватися, не опускати рук, дивитися з надією і впевненістю у майбутнє, яким би воно складним і невизначеним не здавалося сьогодні.
З вами завжди є люди, отже, у вас завжди буде підтримка. Шукайте власне джерело енергії і натхнення. Не забувайте про себе. Шукайте красу навколо і всередині.